Представляємо гібрид кукурудзи «Парадіз» від провідного українського селекціонера ВНІС. ФАО двісті сімдесят – це високоврожайний простий гібрид зернового напрямку, який характеризується високою стійкістю до вилягання та посухи. Основні характеристики гібриду. Призначення – зерно та силос. Група стиглості – середньостиглий. ФАО двісті сімдесят. Потенціал урожайності зерна – дев'ятнадцять тонн з гектара. Зерно – кремнисто-зубоподібне. Висота рослин – двісті десять сантиметрів. Стійкість до посухи – вісім балів із десяти. Стійкість до вилягання – вісім балів із десяти. Парадіз має високий рівень стійкості до поширених захворювань кукурудзи, що забезпечить стабільний та високий урожай. Замовляйте гібрид кукурудзи «Парадіз» за найвигіднішою ціною на нашому сайті та отримуйте максимальні результати на ваших полях. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.